У Чернігові активно продовжується процес виплат для людей, які постраждали внаслідок активних бойових дій на території міста. Під час чергового виконкому погодили пакет проєктів рішень, що затверджує порядок виплат громадянам, які звернулись по фінансову допомогу.
За цією програмою отримала кошти тисяча сімсот двадцять одна родина, загальний обсяг коштів отриманих двадцять вісім і два мільйона гривень. Пропонується надати одноразову матеріальну допомогу власникам приватних житлових будинків двадцять дев'ять мешканців, загальна сума триста тридцять дві тисячі вісімсот.
Під час виконкому наголосили, що прийом звернень від власників приватних житлових будинків за цією програмою триватиме до першого червня дві тисячі двадцять третього року. Погодили і виплати для мешканців міста на ремонт і відновлення вікон.
Пропонується затвердити розміри, розміри такої грошової компенсації п'яти громадянам на сорок чотири тисячі сімдесят гривень. Загальна цифра шістсот дев'яносто одна особа, вісім і сім мільйона гривень.
Шість тонн продовольчих товарів із матеріального резерву місцевого рівня буде розподілено між підопічними Чернігівського територіального центру соціального обслуговування. Минулого року Чернігівська міська рада закупила певну кількість продовольчих продуктів, термін придатності яких цьогоріч добігає кінця. Аби не втратити продовольство, ухвалили рішення розподілити його між підопічними центру соціального обслуговування.
Але найкоротші сроки це буде роздано. У нас працюють соціальні робітники в кількості сто вісімдесят осіб. У нас є лежачі люди, п'ята група рухової активності, вони ж не прийдуть, тому є соціальні робітники. Хто не в змозі, будуть розвозити соціальні робітники.
Далі говорили про платні послуги в питаннях сфери культури та туризму Чернігова.
Доповідати по питанню или слово, или сказати по суті. Це тільки ви.
Ні, ну справа в тому, що культура – це не про конкретику, а культура – це про
Та все ж таки довідатися, про що йдеться в проєкті рішень під кодовою назвою «Платні послуги, які надаватимуть у бібліотеках», вдалося.
каталогізація для наукових працівників, для студентів, створення каталогу, це і ксерокопіювання, і організація всіляких заходів, це навіть екскурсії по бібліотеці. Весь цей перелік послуг він є.
Погодили також і проєкти рішень, що стосуються створення нового музею стійкості в Чернігові.
Декілька років про це говоримо, треба вже починати працювати. Якби не війна, ми б це зробили б трошки раніше, бо ми дійсно в січні вже виходили на е, готовність замовляти концепцію в січні. Але в лютому почалась війна, зрозуміло, що було не до цього, але зараз у нас ще один стимул, час іде, у нас дуже багато є речей і спогадів про березень, там, лютий, березень, квітень, двадцять, і навіть після, там, про двадцять другий рік, про стійкість Чернігова і ці спогади і речі треба зараз фіксувати, бо через рік, через два це буде набагато важче.